Друзі, вдумайтесь, Рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Потім важлива заява від мене буде, хто я такий, звідки я взявся, хто за мною стоїть. Я вам розкажу, того прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. І третє, поїхали зараз наші дипломати домовлятися за мир такий, щоб не було далі продовження, бо ми ну, не зможемо просто з економіки Рашки бодатися. Значить, поїхали. Перше, Росія вже затвердила, кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Вони порізали пенсії, зарплати, виплати оці там інвалідам, пенсіонерам, оце все вирізали. І а, зараз буде сто шістдесят шість мільярдів доларів йти в двадцять шостому році на війну. Ну нам Європа не відправляє стільки. Поняли? У нас немає стільки надходжень. Взагалі, з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на двадцять шостий Рашка збере. Тому ну, продовжувати всю цю історію безполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це типа дуже важко досягнути, бо Росії по барабану на свої плани, але от така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Далі, хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком, я на бандурі дванадцять років відіграв, на гітарі, на фортепіано, зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, от до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так появився, откуда, то що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи... Коротше, розказуйте. Мені це не потрібно, я прекрасно знаю, що таке українська політика, це людям, які щось в українській політиці і взагалі в світовій можуть щось змінити, їм треба пам'ятник при житті. Брати і при житті ставить пам'ятник із золота просто. Це, ну, люди герої просто будуть. Я, ну, в мене немає ніякої ні політичної освіти, нічого, я не, не хочу в це втручатися, і мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі? От я дуже вдячний всім лікарям, Господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, давати їм можливість отримувати З П онлайн, займатися музикою. Ясно, що я об'їздив багато і там Європарламент, і штаб-квартира НАТО, і куча амбасадор по всьому світу, і де я тільки не співав, і що і де я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там записували різні відоси, може ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі, їх, ну, вистачає проблем в Україні. Поняли? Розслабтесь, я в політику не йду. Тримається. А, давайте ще за дипломатів скажу. Дипломати, значить, а, їдуть, домовляються за мир, ну воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, не, неправда. У нас в українській політиці є дуже-дуже-дуже гарні люди, особливо серед дипломатів, послів, і а, це дуже важко домовитися про якийсь мир, щоб далі не було продовження. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір.